Зібрався в таку тестову поїздочку, але головна причина — це не тест, <laughs> не тест спорядження, а просто мені вже набридло сидіти вдома в, в таку погоду. Ми чекаємо, коли буде гарна погода для того, щоб виїхати десь покататися, в гори піти. А дощі, дощі, холодно, холодно. Я вже замучився і вирішив по такій погоді зараз менше десяти градусів, дощ на вулиці, мокро, вітер. Але я все одно вирішив виїхати, <laughs> бо вже просто не можу. Посижу трішки на природі, поп'ю кави і просто покатаюся. Головне — це покататися на велосипеді. А, а про спорядження розкажу трохи пізніше. Коротше, виїхав перевірити свою мембранну куртку на мембрані waterproof. І... А доща нема, <laughs> коротше. Дощ був, доща тепер вже нема, не знаю, як її перевірити. Єдине, що можу сказати точно, що вона дійсно дихає. Тобто я зараз таке немаленьке навантаження на велосипеді відчув вгору. І жарко мені трохи. Але я відчуваю, що вона пропускає повітря, дихає. Не, немає такого відчуття, ніби ти в якійсь, в якомусь пакеті їдеш, в клійонці. Коротше таке. Зараз покажу вам, що тут є. Це музей. Дем'янів Лаз називається. Розкопки жертв комуністичного терору тридцять дев'ятого сорок першого років в урочищі Дем'янів Лаз проведені.
Там внизу є музей, якщо хочете, можете піти в музей. Знаєте, так?
Да, знаю, дякую.
Там жінка є. Да.
Дякую. Підійшов працівник, сказав, що внизу є музей, можна зайти, але сьогодні я не піду. Ось так. Сьогодні проїду повз. Тут можна виїхати. Ну і населений пункт тут далі теж називається Дем'янів Лаз. Заїхав в лісочок. Тут є така велосипедна траса для хардтейла, для двох подвісів. Не для мого гревела, то я тут так потихеньку.
З'являються тут квіточки різні. Природа прокидається, клас. Ну що, перевірив я снарягу по повній програмі. Зараз все покажу. Значить, отака в мене снаряга. Коротше, їхав я приблизно п'ятдесят кілометрів і майже весь час йшов дощ. І якраз гарно було, тому що я хотів перевірити свою снарягу від дощу. Оці перчатки Naturehike, вони без мембрани, вони вологу пропускають, але дуже повільно, в них якась невеличка, якийсь воло-, вологозахист невеличкий є, і в принципі такий, е, я катався чотири години по дощу, от чотири години вони тримали легкий дощ, все, в принципі, супер. Ці перчатки мені подобаються. В них тут є така гумова, якраз щоб не скользили пальці на кермі. Далі окуляри. Значить, рюкзак. Рейнкавер. Ну, рейнкавер тримає добре, все захищає, нема взагалі питань. Основне, що треба було перевір-, перевірити, це ця мембранна куртка. Що я можу сказати? Дуже крута куртка. Все вона витримала. Нічого вона не промокла. Ще раз кажу, чотири години по дощу я їхав. Не переставав йти дощ. Ну, ось вона тут мокра, всередині суха, і вона дихає. Вона дихає. Це мембрана waterproof. Прикольний тут, прикольний тут капюшон. Його можна надівати, він навіть з шлемом вдягається. Отак. Отак я їхав. Якщо треба дихати більше, відкриваєш. Якщо задуває, закриваєш.
Регулюються тут манжети. Єдине, що немає тут, щоб провітрювати, великі кармани. Отак закриваються аж сюди. Якщо, наприклад, рюкзак тут, пояс від рюкзака є, то все одно він половину кармана буде закривати, то все одно верхня частина кармана буде вільна. Капюшон регулюється, і тут стягується, і ззаду стягується, все як треба. Весь я сухий повністю. Трішки конденсату всередині все ж таки є, але я їхав на велосипеді дуже швидко. Так. І оця штука, такі накидки, типу, на штани зверху. Реально круті, вони мене спасли. Вони мене спасли. Коли їдеш, вони закривають отут коліна. Коліна не мерзнуть і не мокнуть. І тут, звичайно. Бо коли ти їдеш, вся волога попадає якраз сюди. Сюди, ззаду ноги майже ніколи не мокнуть, тільки тут. Отак вони надіваються і скидаються швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отака штука. Для них є чехольчик. Ну і кросівочки. Купив в секонді за двісті п'ятдесят гривень. Кросівки сі ем пі на мембрані Waterproof. Перевірив я їх. Зараз подивимось, що вони мені покажуть. Ну, шкарпетки повністю сухі. Питань нема. Коротше, мембрана Waterproof тримає, бо в мене завжди перед цим була мембрана Gore-Tex, а Waterproof не було. То оця куртка е, фірма Odlo, Odlo на мембрані Waterproof теж. І кросівки Waterproof. Все класно тримає, мені мембрана ця сподобалась. Так що, отак. А ще забув сказати, шапка в мене є під шолом з шерсті мериноса, Merino Wool. Отака шапка. Дуже тоненька, якраз під шолом. Вона гарна, тому що товста шапка під шолом, шолом буде дуже тиснути і буде дуже жарко. Якраз от зараз було е, на вулиці десь десять градусів тепла, дощ, вітер. І ця шапка класна, вона відводить вологу, дихає, тримає тепло гарно і все таке інше. Так що Merino Wool я зацінив.